Вітаємо всіх, хто сьогодні прийшов на це місце. Ви можете сідати. З п'ятниці на суботу така в нас була гаряча ніч, особливо там, де знаходиться кампус нашої церкви. Багато було прильотів по Мотор Січі, били, били. І потім один вже так був близько коло нас, ну я думаю, напевно, десь на відстані, як от будинок профспілок і облдержадміністрація. І коли дві ракети там прилетіли в частний сектор, я ходив в суботу, дивився, там, де 8 хатів було, то там нічого не лишилося після них. Таке ощущення, що просто от якби хтось, знаєте, всі хати змів. І вночі, коли були сильні обстріли, ми там сховалися, і, знаєте, такий був сильний вибух, стекло полетіло, я думаю, все, от тепер все, всі вікна повибивало, думаю, тепер треба гроші, вікна робити. Ну, головняк. Ми помолилися, зранку встали, подивилися, що ситуація не настільки критична, якби ми думали, як з першого разу. Потім я подзвонив нашим братям, брату Валерію Подокосу нашому, він приїхав з нашим благословенним Дімою Патиковським, і всі вікна зробили. <laughs> Слава Господу! І все в нас добре, десь є там якісь тріщини, ну, я думаю, ми трошечки це все потім підреставріруємо, але в загальному все добре, великих, як кажуть, таких сильних розрушень нема, частково ми все якби так вже привели до порядку, всі живі, всі здорові. І знаєте, от навіть в таких ситуаціях я просто бачу, наскільки от Божа рука завжди є з нами. Знаєте, ми можемо, ну, таким, знаєте, жити страхом, переживанням, що зі мною буде. Але, знаєте, ми повинні пам'ятати одну важливу річ. Наше життя нам не належить. Наше життя в руках Бога. І знаєте, сьогодні багато людей, якби живуть таким принципом, вони кажуть, от якби ти там би не був, цього би не сталося. Но це не означає, якби ти був в іншому місці, то цього би не сталося. Я колись розказував вам історію, в мене є хороший друг, партнер, який багато допомагає нашим програмам, в семінарії. І його рідний брат за рік до війни, він виграв великий грант для того, щоб навчатися в Америці на анестезіолога. І коли почалася війна, він вирішив піти на фронт і бути там медиком, спасати солдат. Він дуже багато солдат врятував. І був один момент, коли він спас солдат, вони сиділи, відпочивали, прилетів дрон недалеко біля них, і він отримав дуже серйозні рани, травми, від яких загинув. І якось ми з ним розмишляли, він таку цікаву казав проповідь. Він каже, перша думка, яка була, от чому він так поступив, чому він був там, а не там. Але з другої сторони, він каже, я розумію одну важливу річ, а наше життя в руках Бога. Знаєте, нам здається, що ми самі можемо себе якось спасти. Але насправді наше життя в руках Бога. А була історія, я знаю, в класі нашого Жені, одна сім'я, вони виїхали під час війни, були в Норвегію, втікли від війни. І оця дівчина, яка вчилася в школі, просто купалася на озері, просто гралася, вона там утонула. І здавалося би, втекла від війни, далеко заїхала, вже там, ну, точно війни немає. Але, знаєте, ми не можемо гарантувати свої життєві обставини. Але що ми можемо?
Ми можемо надіятися на Бога, ми можемо просити Його захисту. І в Нього є ця влада і сила направити наше життя. Знаєте, ми дуже часто хочемо самі своє життя якось правильно зберегти. Я не кажу про те, що ми повинні бути такі, легковажні і всюди кудись ламатися. Але ми повинні розуміти, що наше життя в руках Бога. Ми повинні це чітко розуміти. Якщо ми думаємо, що наше життя залежить від нас, це велика помилка. Тому що в якийсь момент ми можемо розбитися, ми можемо зламатися, і нам буде здаватися, що всі ці мої мрії, оце моє розуміння всього, воно мене ні до чого хорошого не привело. Чому сьогодні в нашому житті багато таких надломів, розломів, проблем? Ми не можемо сказати про те, що от люди такі погані, всі такі якісь от неправильні. Знаєте, в своєму житті ми робимо вибір. Ніхто не може нас заставити робити те, чого ми не хочемо. Ми робимо вибір. Але часто ми робимо неправильний вибір. І цей неправильний вибір породжує в нашому житті багато проблем і страждань. І тому Боже Слово говорить, для того, щоб ти не обманувся, для того, щоб ти не зламався, для того, щоб ти не розбився, шукай надію в Бозі. І от коли ти будеш в ньому шукати надію, в тебе буде мудрість не твоя, а Божа, яка допоможе тобі вийти з непростих життєвих обставин. Сьогодні я хочу продовжити ту серію проповідей, в яку ми з вами говорили, мій стиль християнського життя. І наступна тема, якою я хочу поділитися, вона буде називатися «Довіра до Божого забезпечення». Я хочу сьогодні проповідати про те, що написано в Біблії, про що говорив апостол Павло, що Бог має силу і владу забезпечувати наше життя. Про це написано в посланні до Филип'ян, 4 розділ, 19 вірш. «А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». Апостол Павло говорить про те, що у Бога є сила і влада виконати всяку нашу потребу. Не написано про те, що Бог може часткові наші потреби якісь, скажімо, виконати, а написано всяку нашу потребу. Це не стосується тільки матеріального, це не стосується тільки нашої сім'ї чи відносин. Це стосується, написано, всіх сфер нашого життя, наше здоров'я, наші відносини, наша робота, наш бізнес, наш внутрішній стан, наш психічний стан, душевний стан, наша віра, все наше життя, воно в Божих руках. І тому апостол Павло говорить, що Бог нехай виповнить вашу всяку потребу в своєму багатству у славі у Христі Ісусі. Це заклик до того, щоб ми вірили в Божу вірність, яка перевищує наші обставини. Апостол Павло починає цю проповідь, це місце Писання з одного дуже важливого такого моменту. Він говорить, наскільки ти розумієш Божу вірність. Наскільки ти в своєму житті сьогодні, от в 2025 році, віриш, що Бог вірний. Знаєте, якщо ми віримо, що Бог вірний, тоді це допомагає нам вірити, що наше життя в Його руках. Якщо в нас немає цієї віри і цього розуміння, що Бог вірний, ми будемо завжди жити в сумнівах. Ми будемо завжди надіятись на себе, на везіння, на обставини, на людей.
Але коли ми віримо, що Бог вірний, це говорить про те, що у нього є сила і влада допомогти нам, направити нас і підтримати нас. І тому Боже Слово говорить, Бог вірний. Знаєте, сьогодні люди в земному житті шукають вірності серед людей. І знаєте, кожен хоче для когось зробити все найкраще. Але ми дуже часто забуваємо одну деталь, що ми люди, ми не всемогутні. І знаєте, у всьому, як кажуть, є приділ наших можливостей. Те, що ми можемо, а те, що ми хочемо, а те, що ми не можемо, навіть якщо ми цього хочемо, тому що ми люди. Але Біблія говорить, що Божа вірність, вона виходить за рамки нашого земного життя. Вона виходить за рамки нашої логіки і нашого розуміння. Є те, як ми розуміємо життя, є те, як ми бачимо життя, але Біблія говорить, Бог вірний. І апостол Павло сьогодні закликає нас прийняти цю вірність, яка перевищує наші життєві обставини. І ми часто покладаємось на себе. І ця обітниця сьогодні мотивує нас жити з упевненістю, що Бог забезпечує, Бог робить добро, для Бога немає нічого неможливого. Що таке довіра до Бога? Або по-іншому говорячи, що має на увазі апостол Павло, коли говорить, що довіра повинна бути до Божого забезпечення? І це слово має цікаве пояснення. Це впевненість, що Бог, як люблячий батько, забезпечить усі наші потреби з його безмежного багатства. Це не пасивне очікування, а активна віра, яка звільняє від тривог і надихає жити для Христа. Боже забезпечення побудовано на одному важливому принципі. Чи вірю я в Божу вірність? А друге написано, це мій стиль життя, який побудований на вірі. Написано, це не просто якась пасивність. Ну, Бог колись щось може в моєму житті зробить. Да, Він помагає, може щось і є в цьому всьому. Але апостол Павло говорить, що це не просто якесь пасивне очікування. Це не просто якась така формальна, скажімо, сторона нашого життя. Апостол Павло говорить, що Боже забезпечення – це віра в те, що Бог вірний. Це побудовано на Божому Слові. Що сьогодні є основою християнської віри? Традиції? Ні. Передання якісь? Ні. Якісь просто релігійні знання? Ні. Що є основою християнської віри? Біблія. Тому що саме в Біблії написані всі принципи християнського життя. І куди б ви не пішли до православних, католиків, наша протестантська церква, знаєте, у всіх Біблія одна. Але хтось робить великий уклон в традиції, в релігію, в обряди і ставить її в сторону, а хтось тримається за неї. І саме Біблія, вона і відкриває нам що? Чим більше ти довіряєш Богові, чим більше ти віриш в Бога, це мотивує твоє життя рухатись в іншому напрямку. І тому Павло говорить, довіряйте Божому забезпеченню. Повірте в те, що роботу, яку Бог вам дає, Він через цю роботу вас хоче благословити.
Повірте, що бізнес, який вам Бог дає, через нього Він хоче вас благословити. Повірте, що здоров'я, яке ви маєте, Бог хоче, щоб ми не просто халатно до свого життя відносились, а дбали. Біблія говорить, що наше тіло – це храм, в якому Бог перебуває Духом Святим. І Боже Слово говорить, не відносься до свого тіла, як попало, не руйнуй, не знищуй його, а наоборот, зроби все можливе, щоб твоє життя, воно було якнайкращим. Можливо, сьогодні в твоєму житті є хвороби, труднощі, проблеми, розчарування. Написано, Бог має оцю владу забезпечити, благословити і наповнити наше життя всім найкращим. Коли ми дивимося це місце Писання Филип'янам 4:19 в грецькому оригіналі Біблії, ці слова мають дуже цікаве значення, я би хотів трошки про них поговорити. Апостол Павло використовує слово, яке називається «забезпечить» або «заповнить». Це слово означає повне задоволення як заповнення нашої життєвої порожнечі. І Павло наголошує, що Бог не просто дає, а повністю задовольняє потреби, роблячи віруючих повними в ньому. Апостол Павло, коли говорить про забезпечення, він не просто каже про якийсь момент, який Бог хоче задовільнити сферу нашого життя. В контексті грецької мови Біблія говорить про повне забезпечення нашого життя. Сьогодні, я знаю, в кожного з нас є ті сфери, в яких в нас все добре. Є ті сфери нашого життя, в яких ми преуспіваємо. Є ті сфери життя, де в нас все виходить. Але є ті сфери життя, де ми страждаємо, де в нас є труднощі, де в нас є проблеми, якісь кризи, якісь конфузи, якась невпевненість, якісь надломи. І що говорить Павло через це місце Писання? От Бог хоче повністю оцю сферу твого життя забезпечити і благословити. Якщо тобі треба зцілення, Він хоче зцілити. Якщо ти сьогодні в кризі, Бог хоче тебе з неї витягнути. Якщо ти проходиш через труднощі, Він хоче допомогти тобі зцілитися. І от тому це слово «забезпечить», «заповнить», воно говорить про те, що не просто Бог щось хоче тобі там дати, щоб ти втішився, а Він хоче заповнити твоє життя всім найкращим. Я якось приводив цей приклад. Коли ми щось купляємо цінне, ми тішимось. Бо ми це купили, ми так радіємо, в мене появився новий телефон, таке свято, машину я купив, таке свято. Але проходить час, і ці речі для нас стають просто звичайними речами. Не місяць назад я тішився, я радів, я такий був довольний, а потім це просто стає звичайна річ, якою ми користуємось, і ми розуміємо, що вона дуже гарна, вона класна, вона багато нам допомагає, але вона вже не має такого переживання в нашому житті, як це було до того. Місяць назад цей телефон мені здавався супер найкращий в всьому світі, все, що в мене може бути. Але місяць проходить, і я його сприймаю просто як телефон. Да, він в мене є, да, я дзвоню, смс-ки пишу. Чому? Тому що, знаєте, все, що ми здобуваємо в цьому земному житті, дуже часто вселяє радість на якийсь час.
Але Біблія говорить про Боже забезпечення не просто дати тобі телефон, не просто там рішити якусь твою маленьку проблему, а Біблія говорить про те, що Бог хоче наповнити твоє життя перемогою, благословінням і всім найкращим. Усі ваші потреби. Апостол Павло говорить, щоб всі наші потреби ми віддали Богу. І всі наші потреби Бог хоче задовольнити. І оце слово «усі ваші потреби» в грецькій мові апостол Павло має на увазі не лише матеріальні, а й духовні, емоційні, фізичні, які Бог бачить в нашому житті. І Він хоче все це задовольнити. По-іншому говорячи, Боже Слово не говорить про якусь частину нашого життя. Боже Слово не говорить про якусь маленьку сферу нашого життя. А Боже Слово говорить про те, що Бог має силу і владу задовільнити всі наші потреби. І апостол Павло використовує цікаве слово. Він каже, за багатством своєї слави. Апостол Павло не просто говорить, щоб вам було добре. От просто він хоче вам допомогти. Бог хоче вам допомогти. От щоб вам стало непогано. Але дивіться, яке цікаве він використовує слово. Він каже, за багатством своєї слави. Що це означає? Багатство вказує на безмежні Божі ресурси. Слава означає його велич і святість. І тому Павло підкреслює, що забезпечення походить з Божої слави, а не з людських можливостей. Апостол Павло говорить про те, що те, що Бог нам це дає, Він хоче в нашому житті прославитись. Він хоче, щоб ми за це зрозуміли, наскільки Він могутній. Написано, що Бог не дає нам це просто так, от щоб тобі було добре. А написано через Його славу, через Його любов до нас, через Його вірність, через Його переживання по відношенню до кожного з нас. В післанні до Филип'ян, 4 розділ з 10 по 18 вірш, апостол Павло говорить такі цікаві слова. «Я вельми потішався в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватися про мене. Ви й давніше піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за настанком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути і у достатку. Я привчився до всього і у всім насищатися, й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріплює, в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь узяли в моєму горі. І знаєте й ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання, Й приймання для мене самі тільки ви, що й раз, і вдруге мені не потреби мої посилали до Солунян. Кажу це не тому, що я шукаю давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток, маю повне прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну. Про що тут говорить апостол Павло? А от він ділиться, як Бог використовував церкву в Филипах для того, щоб підтримати його служіння. Павло говорить цікаву річ. Він каже, якщо ти дійсно віриш в Боже забезпечення, то ти той, хто може жити в будь-яких обставинах. Знаєте, є люди, які можуть жити тільки в одних обставинах. Гроші є, я щасливий. Грошей нема, я вже все, вже нещасний, і все в моєму житті погано, нема надії, руки опустив, в Бога не вірю, все розчарування. Гроші появилися, я щасливий, дякую, пишу свідетельство, що Бог мене сильно любить. У мене були такі знайомі люди, коли бізнес де, зарплата, свідоцтва пишуть, цитати з Біблії, стіжки про Божу перемогу. Як тільки криза, все, Бог не любить, Бог не благословляє. І знаєте, здається, що так странно. І знаєте, насправді це не є віра в Боже забезпечення. Це віра в везіння. Це віра побудована, знаєте, на якихось емоціях. Але що каже апостол Павло? От в нашому житті можуть бути різні сезони. Написано, може бути сезон, коли в нас все добре, коли в нас все виходить, коли в нас все йде гарно, ми маємо гроші, наш бізнес преуспіває, все в нас йде окей. І він каже, радійте цьому, дякуйте Бога за те, що Він дає вам це. Але він каже, в вашому житті можуть бути інші сезони, коли грошей нема, коли ви в боргах, коли все розламалось, коли все погано, коли всі проти вас, коли вам здається, що все, вас загнали в куток. Але що він каже? Радійте все рівно в Господі і дякуйте Його. І отут в нашій голові, в наших думках такий, знаєте, надлом виникає. От легко вірити, коли все добре, а коли все погано, якось складно. І от тому Павло говорить, якими би не були обставини в моєму житті, я у всьому навчився жити і за все дякувати Бога. І він каже, були обставини, коли в мене все було добре, я радів. Були обставини, коли в мене все було погано, але я продовжував радіти. І що він говорить? Дякує церкву в Филипах, яка підтримувала його служіння. Він дякує їх за те, що вони зрозуміли, що він робить, чому він це робить, і за те, що вони підтримали. І тому Павло ці слова говорить як побажання для цієї церкви і для кожного з нас. І що він бажає цій церкві, і про що він говорить нас? Мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Апостол Павло говорить, Бог бачить наші серця, Бог бачить нашу віру, Бог бачить те, наскільки ми віримо в Нього і довіряємо Йому. І тому Він каже, Бог може Виповнити твою всяку потребу. 4 розділ 6 по 7 вірш Филип'янам він говорить далі такі слова. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Апостол Павло говорить, навчіться одній важливій речі. Перестаньте жити в страсі. Перестаньте постійно суєтитися, перестаньте постійно накачувати себе якимись поганими думками, негативним, всім поганим, всім, всім, всім. Знаєте, от є люди, які накачують себе негативом. От ти з ними говориш, і от навіть ти кажеш, що все кругом сонце світить, а він все одно каже, що дощ, грози, квіти пов'яли, дерева засохли, хоча ти дивишся, все насправді кругом виглядає досить гарно, а в нього все ужасно і все погано. Ну, є така група людей, вони попадаються нам. І Павло каже про те, що не треба бути такими. Він каже, ти все можеш, якщо ти своє життя довіряєш Ісусу Христу. Якщо ти дійсно Ісуса впустив в своє життя і ти віриш в Його вірність, перестань все малювати в чорних тонах, тому що Бог зовсім по-іншому дивиться на наше життя, і Він може наше життя благословити. І зараз наостанок я хочу дати декілька практичних кроків. Що ми повинні робити для того, щоб вірити в Боже забезпечення? Що ми повинні сьогодні зрозуміти, виходячи з цього місця Писання, де Павло говорить, що всяку твою потребу Бог може задовільнити. Чи це хвороба, чи це душевні рани, чи це розчарування, чи це фінансові проблеми, чи це проблеми на роботі, проблеми в відносинах, який зробити в житті вибір, де бути, куди йти, в якому напрямку рухатись, бути тут чи не бути тут. І от Павло говорить, що є відповідь, є перемога. І перше, про що він говорить в цьому місці Писання? Ми повинні навчитися визнавати свої потреби перед Богом щодня. Саме велика проблема, чому ми часто не бачимо, або по-іншому говорячи, не маємо цієї впевненості в Божому забезпеченні, бо ми не хочемо Богу відкривати свої потреби. Ми часто носимо їх в собі. Знаєте, сьогодні багато людей своїм розумом думають, як розібратися зі своїми потребами. Але апостол Павло каже, зроби інше. Говори про них Богові, розказуй про них Богові. Бог може твої потреби задовільнити. І тому він говорить в 19-му вірші, що він забезпечить усі ваші потреби. Він має силу і владу негативне забрати, а дати тобі щось інше. І тому перша практична порада. Записуйте свої потреби.
Говоріть про них Богові в молитві. Відкривайте їх в молитві, моліться. І Господь, Він буде діяти. Але ця дія повинна бути побудована на нашій довірі до Нього. Якщо ми Йому не довіряємо, якщо ми не віримо в Його вірність, то, по-перше, ми й потреби не запишемо, а по-друге, і говорити Йому їх не будемо. Що сьогодні зупиняє людей від молитви до Бога? Що сьогодні мішає людям відкрити своє серце в молитві? Недовіра, невпевненість, невірство. Оце заважає. І тому перше, про що говорить апостол Павло, визнавайте свої потреби перед Богом щодня. Номер два. Дякуйте за Божу вірність щотижня. Друге, про що Господь сьогодні говорить нас, щоб ми навчились бути вдячними за Божу вірність. Подивіться на те, що Бог уже робив у вашому житті. Подивіться на те, з яких проблем Бог вже витягував вас. І відповідь, чому ми думаємо, що обставини, в яких ми опинилися, Бог не може їх вирішити. Чому ми думаємо, що труднощі, через які ми проходимо, Бог не може вирішити? Якщо Він вже щось робив для мене, то невже Він не може зробити ще більше? Якщо Він вже подавав мені свою руку, то невже Він не подасть її мені далі? І от тому завжди ми боремось з страхом і сумнівами. Але Боже Слово мотивує нас до віри і довіри до Бога. Номер 3. Віддайте свої турботи Богові. Не тримайте все в собі. Відкривайте їх перед Богом. Все, що болить, все, що тривожить, відкривайте перед Богом. Тому що Бог має силу, тому що Бог має владу благословити, підтримати, направити і дати нам цю відповідь і перемогу. І четверте, чекайте на Божу відповідь з надією. Що допомагає нам отримувати відповідь від Бога? Як отримувати відповідь від Бога? Що допомагає нам отримувати відповідь від Бога? Надія. Якщо у нас немає надії, у нас нічого не вийде. Якщо ми не маємо надії на Бога, нам буде складно зрозуміти Його силу, Його владу, Його можливості. Написано, Бог неможливе робить можливим. І ця віра, і ця надія будується на Божому Слові. І коли у нас немає надії, то очікувати на Божу перемогу буде складно. І тому останнє місце Писання, яке я би хотів прочитати перед молитвою, Псалом 36, 25, написані такі слова. «Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба». Про що говорить це місце Писання? Давид каже, я прожив життя, я ні разу в своєму житті не бачив праведника, по-іншому він говорить про віруючих людей, які були би покинуті, в бідності, розбиті, розчаровані і без нічого.
Він каже, я не бачив таких людей. Він каже, тому що я завжди, коли бачив віруючих і праведних людей, які би не були проблеми, які би не були труднощі, через що би вони не проходили, Бог завжди подавав їм свою руку. Тому сьогодні в своєму житті багато через що ми можемо проходити, багато через які проблеми ми можемо проходити, багато які труднощі ми можемо переживати. І помилятися ми можемо, і рішення приймати ми неправильні можемо, і впевненими дуже в собі можемо бути. Але Біблія говорить, це часто є причиною наших падінь, наших поразок, наших невдач, наших надломів. Але те, що допомагає нам жити і перемагати, це віра в Боже забезпечення. От тому сьогодні перед молитвою я хочу, щоб кожен з нас, ми задали собі оце питання. Наскільки я вірю в Боже забезпечення? Наскільки я вірю в те, що Бог має оцю силу і владу забезпечити моє життя? Можливо, це здоров'я, можливо, це мій внутрішній духовний мир, можливо, це зцілення від моїх душевних, психологічних якихось ран, можливо, це моє фізичне здоров'я, можливо, це сфера сім'ї, можливо, це сфера матеріальна. Написано, що Бог, Він має силу забезпечити наше життя від всяких потреб. Біблія не говорить про гроші, Біблія не говорить тільки про фінанси. Написано про всю повноту нашого життя. Я вірю, Бог це може. Я вірю, для Бога немає нічого неможливого. Я вірю, Бог допомагає нам, навіть коли ми падаємо, навіть коли ми розбиваємось, навіть коли ми на краю обрива, навіть, можливо, коли ми впали в яму. Божа любов, вона завжди є. І Бог завжди у всьому хоче, щоб ми щось зрозуміли, чогось навчилися. І те, до чого я сьогодні закликаю нас, щоб ми навчилися довіряти Богові, вірити в Нього, вірити в Його силу, вірити в Його любов. Сьогодні день, коли ми завжди молимося, щоб вирішувались потреби, ми отримували зцілення, ми отримували якусь впевненість, надію, облегшення для нашого внутрішнього стану. Можливо, сьогодні нам треба вирішення якихось серйозних потреб, нам треба Божий мир, нам треба зрозуміти, куди йти, куди рухатись. І сьогодні цей час молитви. Ви зможете вийти сюди вперед. Ми будемо за вас молитися, щоб разом в єдинстві Божа слава, вона прийшла в ваше життя, щоб Бог торкнувся вас, щоб ви вийшли з цього залу і сказали, да, мені погано, мені тяжко, я не знаю, куди що, але я маю цю впевненість. Я маю впевненість, що Бог мені поможе. Я маю це розуміння після молитви, що Бог не залишить мене. Все рівно буде якась перемога. Оце є те, про що говорить апостол Павло, що Бог має владу забезпечити нас. Давайте ми встанемо, будемо молитися, роздумуючи над цим словом. Будемо молитися зараз, щоб Дух Святий торкнувся кожного нашого серця.
Будемо молитися, щоб Божа благодать зійшла на нас, щоб в нас була оця віра, оця впевненість, оце розуміння, що для Бога немає нічого неможливого, що Бог неможливе робить можливим. Господь, ми прославляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо Тебе, Ісус, за те, що Ти є Господь нашого життя. І сьогодні це Слово Боже, яке ми читали, воно говорить про те, що Ти Бог, який маєш силу і владу. Написано забезпечити наше життя всім необхідним. Господи, сьогодні це є здоров'я наше, це є сьогодні наше внутрішнє зцілення, це якісь наші тривоги, страхи, болі, розчарування, падіння. Можливо, це якісь сфери нашого життя, фінанси, сім'я, відносини, бізнес, робота. Так багато є тих сфер нашого життя, Боже, які потребують оцього забезпечення. І дуже часто ми думаємо, як це все зробити найкраще, але не завжди в нас це виходить. І Твоє Слово нас вчить, щоб ми навчилися довіряти Тобі, вірити в Тебе, покладатися на Тебе, довіряти Тобі. А Ти є Бог, який неможливе робить можливим. Благослови нас в цьому, Господь, що сьогодні, відкриваючи свої серця, ми прийняли Тебе як Бога Всемогутнього, як Бога, який неможливе робить можливим, як Бога, який робить чудеса, як Бога, який благословляє. Господь, ми хочемо йти сьогодні за Тобою. Ми хочемо жити сьогодні цією вірою. Ми хочемо жити сьогодні цією надією та впевненістю в Твоєму забезпеченні. Щоб у нас не було сумнівів, але щоб у нас була віра, що Ти неможливе робиш можливим. Нехай, Боже, Твоє царство сьогодні прийде в наше життя. Нехай сила Твого Духа Святого сьогодні наповнить кожного з нас, щоб ми переживали Тебе і сповнювались Тобою, і жили в Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь.